Доброго дня. Тривають розмови про корумпованих суддів. І сьогодні питання пройде, вірніше, питання піде про те, що за порушення закону судовий збір мають платити порушники судді, а не державний бюджет. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять першого року до Жовківського районного суду Львівської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП на Капінуса Романа Васильовича, що сімнадцятого січня двадцять першого року у нетверезому стані вишивав за кермом авто ДАФ на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. два і дев'ять проміли виявили алкоголь у крові. Справа номер чотириста сорок чотири дріб двісті тридцять дріб двадцять один була розподілена судді Жовківського районного суду Олещук Мар'яні Михайлівні. Півтора місяця суддя Олещук по справі нічого не робила, хоч терміни розгляду і притягнення до відповідальності порушника досить обмежені. Впродовж трьох місяців мало би бути вирішено питання по суді. Мабуть, за попередньою домовленістю з правопорушником тільки одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року суддя Олещук розглянула цю, е, не справу розглянула, а клопотання порушника про направлення справи на розгляд до Тлумацького районного суду Івано-Франківської області. Суддя Олещук, всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП, пішла на поводу у правопорушника і прийняла рішення про направлення справи для розгляду за місцем проживання Капінуса, як вона пише у тексті постанови, для своєчасного, всебічного, повного, об'єктивного з'ясування обставин справи і вирішення її в точній відповідності із законом. При цьому суддя порушила вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП із змінами, що набули чинності першого сьомого дві тисячі двадцятого року, у відповідності до яких станом на дату вчинення правопорушення розгляд справи мав би здійснюватись тільки за місцем вчинення правопорушення, тобто у Жовківському районному суді. Незнання закону не звільняє від відповідальності особу, так трактують судді закон. Тож цей принцип повністю стосується і судді Олещук, на мою думку.
Здійсненою перевіркою встановлено, що суддя Олещук з двадцять шостого нуль першого двадцять першого року, тобто з часу отримання, значить, справи, по одинадцяте нуль третє дві тисячі двадцять першого року, по час винесення цієї постанови, ухвалила двісті шістдесят одне судове рішення, але по суті справу чотириста сорок чотири дріб двісті тридцять двадцять один не розглянула, що дає підстави стверджувати про умисність дій судді щодо затягування часу з метою закінчення трьохмісячного строку притягнення порушника до відповідальності. Справа до, до Тлумацького районного суду Івано-Франківської області надійшла дев'ятнадцятого березня двадцять першого року і була розподілена судді Луковкіні Уляні. Згадана суддя теж більше місяця протримала справу без розгляду і двадцять восьмого квітня двадцять першого року ухвалила постанову про визнання порушника винним у вчиненні адміністративного правопорушення, але строк притягнення до відповідальності якого минув сімнадцятого квітня двадцять першого року, тому провадження було закрите. Про що я і говорив вище, що до цього все тягнулися дії суддів, обидвох суддів. У цьому ж рішенні суддя Луковкіна вказала, що судовий збір по справі в розмірі чотириста п'ятдесят чотири гривні віднести на рахунок держави. Отже, за те, що судді Олещук і Луковкіна порушили вимоги закону, перша незаконно скерувала до Тлумацького районного суду, а друга незаконно розглянула справу, затягнувши строки розгляду справ, то цей, то ще й віднесли витрати на судовий збір за рахунок державного, коштів державного бюджету, тобто за рахунок тих людей, які наповнюють цей бюджет, в тому числі і тих, і мене, от і тих всіх, що сьогодні дивляться, слухають і будуть ще дивитися або слухати цю мою розповідь. І не тільки всіх, а взагалі за рахунок всіх людей, які наповнюють бюджет. Судді Олещук та Луковкіна порушили закон, внесли до офіційних документів відомості, що не відповідають дійсності, вчинили корупційні діяння, зловживаючи своїм службовим становищем на шкоду інтересам держави та на користь третіх осіб та власних інтересів. Ще й заставили державу стати раком і розрахуватись за цей бардак у судовій системі, створений самими ж суддями. Як вам таке? Подобається? Ми в захваті від цього. Ми плескаємо в долоні.
Ми йдемо у Європу з таким бардаком. Вся судова система у цьому багні і болоті. Всі гнилі, куплені і продані. Хто ж притягне суддів правопорушників до відповідальності? Закон один для всіх, однаковий, і за вчинені незаконні дії потрібно відповідати. На цьому я закінчу свою розповідь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі. Пишіть, звертайтесь. Все добре, до побачення.